А ти знаєш, як англійською називають мільярдера?
М, Ілон Маск?
Смішно. Маск справді цього року очолив рейтинг найбагатших людей за версією журналу Forbes. Але я не про те. Англійською мільярдер буде більйонер. І це аж ніяк не пов'язано з більярдом.
Тоді ми надсилаємо більярд подяк іншій персоні Джону Кодвеллу про мільярдера-більярдера, який надає допомогу українським біженцям у Британії. Наступний матеріал.
Його статки становлять майже два мільярди фунтів стерлінгів. У списку найбагатших людей Великої Британії, за версією авторитетного The Sunday Times, він посідає сто п'ятнадцяте місце. Вілли, яхти, колекції витворів мистецтва. сімдесятирічний британець Джон Кодвелл живе розкішним життям, якому позаздрить будь-хто. Вартість особняка Кодвелла – десять мільйонів фунтів стерлінгів. У будинку п'ятдесят кімнат. Мільярдер влаштовує тут великі благодійні бали. Цієї осені Джон здивував своїх гостей, бо вимкнув у своєму особняку опалення. І зробив це зовсім не через економію коштів.
У моєму домі є тепер тільки одна тепла кімната – це кухня. У спальні на ліжко поклав собі додаткову ковдру, зменшив і підігрів у басейні. Все це, аби підтримати українців, які переживають зараз кризу.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Джон та його дружина, литовська спортсменка Модеста Вжесняускайте, поселили у окремому будинку на території свого особняка українських біженців. Говорять, що не могли залишатися осторонь біди українців, адже дружина Джона, як ніхто інший, знає, що таке вторгнення росіян. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році її родина стала свідком злочинних дій радянських військ у Вільнюсі.
Коли я бачу матерів, які змушені залишити своїх чоловіків вдома на війні, а самі повинні захищати і дбати про своїх дітей на чужині, я відчуваю їхній біль. Вони не розуміють, що буде завтра. Тому ми з Джоном повинні були підтримати українців, відчинивши для них двері свого дому.
Більшу частину свого капіталу Джон Кодвелл заробив на продажі мобільних телефонів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він разом з братом створив невеличку фірму, яка за вісім місяців заледве продавала лише двадцять шість телефонів. На даний час компанія Кодвелл Group таку ж кількість мобільних продає за одну хвилину. На початку двохтисячних мільярдер продав компанію і присвятив себе родині та благодійності. Британець став одним з перших багатіїв, які підписалися на клятву дарування Білла Гейтса та Уоррена Баффета, що закликає мільярдерів протягом життя віддавати не менше половини своїх статків на благочинність. Зараз Кодвелл володіє некомерційною організацією, яка займається проблемами дітей з аутизмом.